Передумова: СДЗ повинен бути зареєстрований в системі, на СДЗ відсутні застави, та СДЗ не заблокований витягом реєстратора. Для того, щоб погасити СДЗ на заміну, необхідно перейти до групи «Робота з СДЗ», обрати послугу «Пошук та керування СДЗ». На формі в блоці «Критерії пошуку» заповнити поля для пошуку та натиснути кнопку «Пошук». В блоці «Результат пошуку» обрати СДЗ, який потрібно погасити, та натиснути на три горизонтальні точки і вибрати пункт «Заміна». На сторінці погашення СДЗ під заміну вказати причину заміни та натиснути кнопку «Продовжити». На сторінці внесення даних внести дані нового СДЗ та натиснути кнопку «Продовжити». На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем.